Загальний тренд такий, що е, ми йдемо до того, що набирати складніше і складніше. І це не, не дивно. Перед вами на слайді, я думаю, що ви бачили вже всі цей ресурс, чисельність постійного населення на перше січня двадцять другого року. Декілька м, таких загальних пунктів, які мені здалися цікавими. Вік двадцять сім років я виділила, оскільки середній вік працівника компанії Global Bilgi зараз двадцять сім років. Цікаво, що три-п'ять років тому це було двадцять п'ять двадцять три роки. Не те, щоб наші кандидати старіють, а причина в тому, що в нас і раніше були люди, які були тридцятип'ятирічного, наприклад, віку. Але відсоток їх в цілому по території України зріс. Ви можете зараз подивитися червоною лінією, я виділила там, де двадцять сім років. А якщо ви подивитесь на показник в двадцять років, то така кількість людей двадцятирічних приблизно така, як сімдесятип'ятирічних. Якщо ви спуститесь трошки нижче, побачите, що ми, мабуть, переживемо велику цю яму, нам стане трошки краще, але потім ми впадемо ще більше, тому що ем, один, дв-, одного і двох років люди, діти наразі за чисельністю складають приблизно таку ж кількість населення, як зараз вісімдесятип'ятирічні наші жителі, що, власне, говорить про достатньо таку не дуже веселу картинку. Е, нагадаю, що це перше січня двадцять другого року, і ми всі знаємо з вами, що це неповна картинка, і до двадцять третій рік у нас немає даних, оскільки в нас є дуже багато біженців. Різні ресурси говорять про різну цифру, я взяла таку узагальнену, ми можемо відняти від попереднього слайду шість і три мільйони. І також я знайшла інформацію про те, яка є вікова розбивка. Ви можете побачити, що тридцять п'ять сорок дев'ять років на першому місці, але наступний крі-, е, наступний стовпчик – це двадцять п'ять тридцять чотири. Це означає, що наші потенційні кандидати також є в достатній кількості на території іншої країни і вже, напевно, обживаються. І це таке велике питання, яке достатньо гучно звучить, про те, чи повернуться вони, але це вже не тема нашої зустрічі. Я поділюся з вами результатами нашої компанії та, власне, даними від компанії Korn Ferry. двадцять другий двадцять третій рік вісімдесят сім відсотків компаній підвищили заробітну плату співробітникам на чотирнадцять відсотків. На двадцять третій, на двадцять четвертий рік дев'яносто п'ять відсотків планують підвищення на шістнадцять і сім. Ми в Global Bilgi підвищуємо зарплату щорічно останні, напевно, десять років і останні сім років два рази на рік ми розбиваємо на ве-, на весну та осінь. В двадцять другий рік був виключенням. Це вперше за такий довгий період ми не підвищили заробітну плату. Ми її не зменшували, але ми її і не підвищили. Тому в двадцять третьому нам потрібно було це компенсувати. Ну і на двадцять четвертий рік ми також бюджетуємо вже необхідну суму для перегляду. Про офіси хочу ще сказати декілька слів.
Наразі у нас одинадцять відсотків співробітників працюють виключно в офісі. Є певні складнощі із їх набором, тому що, за нашим відчуттям, люди хочуть працювати віддалено. Але вони краще проходять адаптацію, вони забезпечують нам бекап на випадок блекаутів, і тому ми особисто людям, які працюють в офісі, платимо трошки більше. Це приблизно п'ятнадцять-двадцять відсотків. І це ще продиктовано тим, що кількість відпрацьованих годин, а в нас погодинна часова оплата, у них фізично менше через тривоги і через їх необхідність покинути офіс. І також ми подумали, що не тільки одними новачками нам треба опікуватись. Ми проаналізували взагалі вікову категорію наших співробітників, і двадцять п'ять відсотків з наших співробітників – це ті люди, які працюють від двох років і більше. Всі інші – це ті, які ще або від одного до двох років, або навіть молодші. Але цей наш, як прийнято казати, костяк команди нам необхідно також утримувати. Тому ми розробили для себе систему грейдів. Це такий достатньо складний слайд, я спробую вам його швиденько пояснити, буквально одну хвилинку. Ми створили п'ять різних грейдів, які мають певний, певну ємкість по кількості працівників, які можуть йому відповідати. Ми використовуємо рейтингову систему кей пі ай, і, власне, оцінка, яку отримує співробітник за кей пі ай, множиться на коефіцієнт стажу відповідно. І таким чином співробітники отримують додатковий бонус, а точніше відсоток від того бонусу, який вони заробили просто за кей пі ай, стандартного бонусу, як ми їм називаємо. І посередині ви можете побачити, власне, розподілення по співробітникам. В категорії Diamond, як ми її називаємо, де найбільший бонус, у нас знаходяться саме люди, які працюють від двох років і більше. Ну і так вона поступово зменшується.
Хочу сказати, що фізична безпека фізичною безпекою, а ми дуже відчули швидко, що психологічна безпека – це теж дуже серйозний ризик. Особливо, коли ми працюємо в контакт-центрах і наші люди постійно інформаційно перенавантажені, ну і емоційно також. Тому не менше уваги ми приділяємо психологічній безпеці наших людей. Про підтримку сьогодні було дуже багато сказано, і проговорю, що для нас це також база, на якій ми працюємо. Перше – це підтримка від професіоналів. У нас також діють психологи, а до них можна звертатися з будь-якого приводу. Це може бути консультація з сімейної медицини, а точніше психології, а також це консультація з профвигоранням. У нас щотижнево проходять вебінари на різні актуальні для людей теми. Це вебінари від тематика Наприклад, як говорити з дітьми про війну, і також про те, як зберігати своє ментальне здоров'я. Також в умовах постійної невизначені ми намагаємось додати в роботу для людей максимум передбачуваності. Наша топ-команда на зв'язку і кожного місяця проходять онлайн-зустрічі, де вони розповідають про те, що відбувається, яка поточна ситуація і що ми плануємо на майбутнє. Ми відмінили стресові конкурси на всі професійні посади, окрім управлінських, і ми створили систему резерву. Кожен, хто хоче рухатися далі, він записується у резерв, проходить препідготовку і далі чекає на появу вакансії. Коли вакансія з'являється, найкраще з ефективністю з резерву рухається далі. Тобто просто класно працюй, готуйся і йди далі без стресу. А також раніше ми співробітникам відправляли щомісячні плани, які у нас будуть прикольні активності. Зараз ми це робимо щотижнево, це і про зміну горизонту планування, і про передбачуваність.
Скажіть, хто вигорав до війни? Підніміть руку, хто після війни вигорає? Менше рук, правда? Знаєте чому? Як ви думаєте, ви перестали вигорати? Ні, ні, бо там хлопці в окопах, а я тут вигораю біля кулера. Правда, соромно? Як можна вигорати в офісі, коли є світло, вода і шкарпетки бабуся зв'язала, і вони на тобі? Але я раніше був тренером по вигоранню, зараз мене як по вигоранню ніхто не наймає. Ну, типу, ну ніхто не вигорає. Ну, реально. Ну, тільки русня вигорає і все, але їм не потрібно. Але це нікуди не поділося. І що залишається? Підніміть руку, хто хронічно втомлюється. Мої вітання. Це те саме, тільки не так соромно звучить. Ще раз. Сон, сніданок, що ще? Фізичні навантаження, прогулянка, да, додайте собі, да, стосунок з нормальними людьми, не кошмарними. Да? От. І останнє, дозволяти собі радувати себе чимось. П'ять. Зробите ці п'ять штук, є великий шанс, що до перемоги ви в доброму здравії ми дошкребемося. І буде більше сил, ну, якби донатити і грошей, і можливості, бо, ну, з такими мармизками кислими після того, як це все не використовувати і хронічно втомлюватись, воно нікому не потрібне.
А якщо казати далі про зміни в процесах, я тут просто так зроблю, тому що дивлюся на час. Про зміни в процесах. Ми відмовилися повністю від скриптів, у нас нема скриптів. А за рахунок цього наші діалоги з клієнтами і в телефоні, і в чатах, вони дійсно стали людяними. А ми розмовляємо на мові клієнта. У нас немає чек-листів, ми відмовилися від чек-листів. У нас є просто стандарти розмови, там десять пунктів замість тридцяти, вони досить гнучкі.
Вони про, і що вони роблять? Вони, це як кроки для нашого експерта, який ж там виявити проблему, да, знайти рішення, там щось уточнити, ну тобто вони загальні. В нас нова система аналізу діалогів. Що значить нова система? Раніше у нас було чорне-біле, зараз у нас є м, ще сіра зона, і вона, мабуть, найважливіша, тому що її ми не оцінюємо. А Єва скриня як право на помилку. Ми нараховуємо бонуси нашим експертам за те, що вони зробили щось більше, аніж могли зробити. А за те, що вони проявили десь а, смікалку, вибачте за російську, і десь виділилися. Ми ділимося тільки а, кейсами в плюсі. Ми тримаємо в фокусі тільки кейси плюси. Ми розвиваємо мінуси, які виникли, але не фокусуємо, не фокусуємося на помилках наших експертів взагалі. Ми змінили tone of voice в інструкціях, зараз вони прості, скорочені, деякі зовсім перевели в схеми. Я скажу більше, відсотків, мабуть, ну, щоб не збрехати, шістдесят ми просто інструкції видалили.
Першою нашою ціллю було оце – централізувати систему комунікації. Це ми так думали, що це наша основна ціль, але вийшло отак. Да. Чому? Тому що ми стикнулися з тим, що, по-перше, ми маємо централізувати центр комунікації, по-друге, ми маємо централізувати клієнта, ми маємо автоматизувати сегментацію, ми маємо автоматизувати аналітику, і ми маємо налаштовувати промоактивності і промомеханіки з єдиного місця, тому що у нас дуже багато каналів, куди приходить клієнт, не тільки офлайн, а й онлайн, і мобільний додаток, і так далі, і так далі. Була зроблена моделька, котра називається, ну це не моделька, ну можна сказати, що моделька, да. Ладно, це ембедінгова модель, тобі ж така от модна назва, і так от вона виглядає. Це, умовно, представте такий великий вісім де простір, ось, і кожний товар має свою координату на цьому просторі. Це робиться на основі характеристик товару, картинок, характеристик і так далі. І коли ми, е, да, і, ну, і наступний товар, да, кожен товар має свій таку от логіку, своє розташування на цьому просторі. І коли ми говоримо, окей, для каструльки нам треба дати кришечку саме двадцять чотири сантиметри, щоб вони разом куплялися, і це в всьому була якась логіка, ось, то е, ми дивимося на відстань між товарами, і чим вони ближче один до одного, тим вірогідність того, що саме наступний товар е, більш споріднений до цього товару, вона виростає. І ми цю проблему, я думаю, що на дев'яносто відсотків побороли. Звісно, що є, якщо ви побачите, що є проблеми, можете мені писати, але ми дуже, дуже стараємось з цим боротися. Ну, і ще можу з приколів таких розказати про ці рекомендаційні системи. Ми, коли нам доручили це робити, ось, ми подумали так, ну все, давай робити, давай. Зробили статистику, викинули на сайт.
І заходимо на е, газонокосарки, а на газонокосарках в блоці рекомендацій самий популярний товар – це футбольний м'яч. Ми такі: блін, що, що за діла взагалі? Це як таке може бути? А оказалось, що це був товар, котрий. А, футбольний м'яч був того ж бренду, що і газонокосарка. Оказалось, що цей футбольний м'яч просто дарувався в подарунок з газонокосалкою в дуже великої кількості. І ця статистика попала до нас в модель.
Я, як людина, яка шістнадцять років керувала системами обслуговування, знаю свій головний біль, і з цим головним білем прийшов до вас сьогодні, щоб показати реально практичний кейс із того, що ми проговорили. Перша, дійсно, яка головна біль може бути? Це швидкість розмови, швидкість контакту, для того, щоб була якість, і для того, щоб контакт не розповзався і був, ну, нормальний по костах. Перша, друга історія повинна бути якість і достовірність, щоб він не звертався вас ще один раз, щоб клієнт був задоволений, і якщо і буде звертатися, то вже з іншого приводу. Що це робить? Робить база знань. База знань – ваш персональний чат джі пі ті, який ви можете вбудувати прямо в вашу компанію. Цей практичний кейс – це University of California, Берклі, напевно, ви чули. Це великий дуже університет. І чомусь це саме цей кейс, я мав дотичність до його впровадження. A I-система, яка дозволяє побудувати комунікацію між учнями, між викладачами і базами знань університету. Причому всіх знань. Це і пі ді еф, це онлайн-бібліотеки, це відео, це якісь вордовські файли і так далі. Це всеядна історія, яка з'їла всі дані, структурувала і, навчаючись на запитах своїх студентів, змогла зробити дуже швидку видачу інформації. Тобто у вас є, ну як в цьому випадку, Slack, як месенджер в Берклі, пишете будь-який запрос, і вам дається точна, достовірна інформація стосовно цього, відповіді на цей запрос. Це вже працює. Що це дало? Студенти сказали, що в п'ять разів, в п'ять разів пришвидшилась час на пошук. А тепер візьмемо і перенесемо це в будь-який контактний центр. Розумієте? В три рази, якщо ви е, працювали з впровадженням бази знань, дуже великий час структурування даних, форматування даних, зібрати, правильно розподілити, навчати і тому подібне. В три рази, це вже був цифровий показник, це у нас е, інформація розміщення в базі, то скоротився час саме адміністрування.